Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
Я от не можу зрозуміти, у нас оце почали всі хайпувати, іде наступ, іде наступ. І таке враження було, ти дивишся, що як український Фейсбук наступає просто якимись колонами, дуже швидко наступає на Херсон і звільняє його. Але український Фейсбук спотворює інформацію дуже часто, тому що він пише, у нас публікуються тільки якісь класні позитивні речі, які відповідають дійсності, так. Але там ще є багато нюансів. З приводу того, що вони збираються, чи вони не збираються. Вони ніколи не збираються залишати окуповані території. Ви думаєте, в Бучі вони збирались? Збирались йти? Ні, не збирались. Із Гостомеля вони не збиралися йти. Із-під Чернігова вони теж не хотіли йти. Не хотіли. Але ж пішли. Тому війна продовжується. Власне, про це і мова йде. Що спочатку будуть знищені остаточно всі засоби для забезпечення угрупування на правому березі, а паралельно будуть вдень і вночі знищувати російських загарбників. Нікуди не ділось це угрупування в 20 тисяч російських солдат, чи навіть більше. Вони ж посилили угрупування на правому березі. І всі вони озброєні, і всіх у них є БК, і так далі, і так далі. Тобто, якщо ну, зовсім просто злетів в повітря якесь місце, де вони склали боєприпаси, це ж не значить, що вони вже не можуть воювати, тим більше в обороні. Цікаво. Ну, бачите, у нас, я дивлюся з вами, час від часу не потрапляють ритми, те, що називається. Іноді ви пишете, що от-от оптимізм, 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 ще трошечки буде звільнено. Я кажу, що розраховувати, що це буде зроблено отак, не варто. Зараз у нас ситуація змінилась. Я більш оптимістично налаштований, ніж ви.
Теперь официально плохая новость.
Запитати, така дуже бурхлива ініціатива одного нашого колеги, який я не знаю, декілька років тому отримав українське громадянство. Звісно, я говорю про Іллю Пономарьова. І я хотів почути від тебе, що його рація, коли він оголосив озброєний спротив путінському режиму, який буде базуватися, зокрема, тут в Україні і там водночас. І він таким чином зробив такий, ну, челендж, як це сказати, виклик Головної, такої основної частині російської опозиції, я маю на увазі Гаррі Каспарова і всіх інших, які в той самий час минулого тижня зустрічались в Вільнюсі на Конгресі Свободної Росії, що вони вже не спроможні щось зробити і не працює мирний спротив. Тож оцей спротив ми підемо таким шляхом, викликало купу суперечок. Обозріватель написав, що це дуже ганебна справа і це призведе до великих проблем для України. А водночас Олексій Арестович підтримав цю ідею. От твоє відчуття, що ти почув від Пономарьова?
Ты знаешь, я думаю, что лучшее, что может сделать российская оппозиция, это сейчас финансово поддерживать вооруженные силы Украины. Вот это, мне кажется, лучшее, что можно сделать. Вот эти инициативы, честно говоря, я не вижу какого-то выхлопа от них, какого-то серьезного, какого-то рационального применения этим инициативам. Я пока ничего не видел. Может, это будет, но пока я ничего такого не видел. Поэтому, на мой взгляд, я бы лучше, скажем так, финансово поддерживал украинскую армию.
А взагалі, чи варто нам сьогодні в Україні вводити дискусію на тему, хто буде після Путіна, коли Путін піде з влади, чи змусять його піти? Можливо, нам варто зосереджуватися на питаннях перемоги України, на вашу думку? Чи дійсно варто сьогодні вести дискусії про те, як зламати путінський режим зсередини?
Одно другого неотделимо, я думаю. Ну, например, я могу точно сказать, что если бы была какая-то абсолютно четкая картина того, что будет в России после падения режима Путина, то был бы какой-то план, да, у Украины в том числе. План того, что будет с Россией после Путина, то Запад гораздо более охотно давал бы и оружие, и финансы, и помогал бы Украине. Почему? Потому что сейчас на Западе самый главный страх – это хаос, попадание ядерных зарядов в неправильные руки и так далее. То есть очень боятся, что в России будет какой-то ад кромешный.
Пане Іване, тобто Європа боїться того, що Путін піде з посади, тобто що Путін зникне, вони бояться цього?
Боятся, что хуже будет после этого.
Бояться розпаду.
Да.
Як Буш старший боявся розпаду Радянського Союзу.
Але ж Радянський Союз розпався, і далі багато прекрасних країн стали
Ну,
Але водночас і війн багато теж.
прекрасними, окрім Росії.
нет, тогда была немножко другая ситуация, потому что тогда были альтернативы, это был там Ландсбергис в Литве, Назарбаев в Казахстане, Кравчук в Украине, а сейчас это Кадыров, Гиркин, вот такая альтернатива.
Таджикистан, пам'ятаєш, Абхазія.
<laughs> Да.
Або Прилепін.
И, да, или Прилепина.
Я перепрошую, а Гіркін буде за який шматок Росії відповідати?
Пока мы не знаем, это может быть за большой. Потому что если окажется во главе России ядерной державы Гиркин с ядерным оружием, он через 2 минуты нанесет ядерные удары по Киеву и по Лондону и по Вашингтону. Вот этого боятся в Европе.
Серйозні заяви.
И, на мой взгляд, может быть, даже стоило бы уже сейчас, когда война еще не закончилась, начать такой процесс, который был у Стран-победительниц во Второй мировой войне, когда они встречались там в Тегеране, в Потсдаме, в Ялте.
В Ялті.
Так.
И обсуждали будущее Германии еще до того, как, еще в тот самый момент, пока Гитлер сидел в Берлине. То есть я думаю, что Украине, может быть, тоже стоит начать думать над тем, какой должна стать Россия, какой там будет государственный строй, какие будут границы, какой будет система политическая и так далее.
Мені здається, на сьогоднішній день говорити про те, що у цих народів є якісь шанси, було б досить, я б сказав, ну, досить занадто оптимістично. Ці народи могли б обстоювати ідею свого суверенітету саме тоді, коли вони ще були, знаєте, в Радянському Союзі разом з іншими народами набагато більшими по своїх можливостях. От коли за свою свободу боролися українці, білоруси, латиші, литовці, естонці, вірмени, азербайджанці, грузини.
Коли якісь брати по нещастю були.
Ну, просто це були, просто росіяни не були в більшості, їх було 45%. Розумієте? Вони не були в більшості. Можна було так чи інакше організовувати певні коаліції. Я пам'ятаю такий момент, коли обговорювалася нова Конституція Російської Федерації на з'їзді народних депутатів Росії. Як має називатися країна? Вже ж не Російська Соціалістична Федеративна Республіка. Хай називається Росія. І ми стоїмо, розмовляємо про це в кулуарах кремлівських з депутатом від Тувинської республіки Каадир-оолом Бичелдеєм, майбутнім головою Верховної Ради Тувинської республіки, Народного хуралу Тувинської республіки. Він говорить, як Росія, але ж ми позбавимося федеративності. Я кажу, ну якщо ви так вважаєте, я от бачив, кажу, на з'їздах народних депутатів Радянського Союзу, якщо делегації союзних республік, там Грузії чи Латвії, вони з чимось не погоджувалися, вони вставали і виходили.
Ну так.
Я бачив цю сцену, коли всі грузинські депутати під час розгляду грузинських подій, всі, і комуністи на чолі з першим секретарем Центрального комітету партії Гіві Гумбарідзе, і депутати від національних рухів, які там були, всі встали і вийшли з залу. І Едуард Шеварднадзе, який був тоді членом Політбюро ЦК КПРС і міністр закордонних справ Радянського Союзу, він теж встав в президії і залишив зал. Всі грузини. Тобто вони проявили, очевидно, таку національну солідарність. І Горбачов за ними побіг. Сам Горбачов.
Ну і мені Кадиров Албічелдєй говорить: ну і що, ну якщо тувинці вийдуть, скільки нас тут на цьому з'їзді? Я кажу, ну може вийдуть всі? Може вам всім вийти? Всім депутаціям від Татарстану, від Туви, від Чечено-Інгушетії, Кабардино-Балкарії, Мордовії, Бурятії, Башкортостану.
Угу.
Кажу, ну, цікава ідея, треба обговорити з колегами. От я був свідком цієї провокації. Коли вони, значить, поставили на голосування назву Росія, то я от просто побачив, як всі депутати від національних республік встали і залишили залу засідань. Росіяни могли б, етнічно росіяни, русські, вони були в більшості. Вони могли б прийняти це рішення конституційною, мені здається, навіть більшістю. Але вони перелякалися. Тому що вони були... Це була очевидна демонстрація нелояльності нерусських народів.
Угу.
І вони тоді за ними побігли. І от я, до речі, радуюсь, що я причетний до нас двох країн, які вийшли на пострадянського простору. Викреслював, коли була наша акт про незалежність слова «республіка» з назви України.
Угу.
І що я не дозволив, і тому Україна, значить, стала називатися Україною, тому що ідея була наших депутатів-демократів в тому, щоб не лякати комуністів, що якщо написати «республіка», то вони побачать, що немає Української РСР. Хай просто називає.
Та.
А тут я, значить, фактично був причетний до того, що Росія Росією не називається, називається Російською Федерацією. Вона має подвійну назву.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.